Вітаю, друзі! Звернулись люди <clears throat> стосовно газового котла в кухні і витяжки. Вони чомусь об'єднали все в один канал, поставили тут е, пластиковий тройник і кажуть: «Е, ти не зміг би поміняти нам, зробити тройник нержавіючий, поставити тут, тут клапана, а то у нас е, заплавляється тут». Ну, я <laughs> жахнувся, коли побачив. Зараз поставлю вам фото. Так взагалі-то не можна робити. Вони кажуть: ну тут же ж ми поставили зворотні клапани. Ні, ні. Так не можна робити. У нас виходить газовий котел, один канал. Ми сюди підключаємо газовий котел. Є у нас природня витяжка порус. Ч- е, Все, все правильно. Так і треба по нормах. Для витяжки треба пробивати окремий отвір, робити туди підключення повітроводи, ставити обратний клапан, на вулиці на фасаді гравітаційну решітку. Працює вентилятор, він виталкує і все. А <clears throat> тут так не можна робити. Цей канал тільки для газового котла, і помилка не має ревізії. Ревізія повинна бути. Газовщики, які приймали це все, е, повинні були звернути на це увагу. Ревізія повинна бути зн- знизу для того, щоб проглядати наш канал. Поставили дзеркало, побачили чистий канал, і його треба обслуговувати, прочищати, щоб зверху прочищаємо, тут вибираємо смі- е, с- сміття або птахів, навіть птахи залітали. Тому тільки так, тільки так, ні в якому разі не можна сюди одночасно і витяжку, і газовий канал. І є головне правило, щоб не було зворотньої тяги, працює газовий котел, витяжка не працює, навіть коли вона йде в в окремий отвір. Працює витяжка, не працює газовий котел. Ну, на наших кухнях <clears throat> це доволі таки часто ще зустрічається. Ну, що зробиш, нікуди тут ні не, не дінешся. Але запам'ятайте оці важливі норми для роботи газового котла. Ще потрібно, щоб була приточечка, ну, якесь там віконечко.